А давайте зробимо нову традицію. Запишемо на аркуші всі моменти, за які ви вдячні собі цього січня. Часом корисно озирнутися назад і подякувати собі за все, що відбулося. тридцять перше січня, п'ятниця. Розпаковка моїх покупок. Магазин Сільпо, Єва. І все, здається. Я, до речі, ці календарі, цей календар вже купую третій, третій, ні, брешу, п'ятий рік. П'ятий рік я купую ці календарі, і два <laughs> останні роки мені вже навіть їх подар-, дарують. Дякую за чудовий, за чудовий такий дарунок. Це дійсно дуже крутий календар. А, ось, він продається в Аврорі. Зараз, здається, зі знижкою навіть можна купити. Добренько, розпаковочка. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Велике спасибі. А хто сварився, що я не купую ні картоплі, ні м'яса в минулому <laughs> відео? Сьогодні я взяв картоплю. В попередніх оглядах, хто постійно дивиться, тож бачить, що я теж картоплю купую. Взяв картоплю в Сільпо по двадцять вісім гривень. Куряче стегно а, у магазині Сільпо по шістдесят сім сімдесят п'ять. Зроблю потушу з овочами, навіть олію не додаю, просто такими слоями ріжу на ці, на такі, як сказати можна, маленькі такі, ну, слоями ріжу і слоями так викладаю на в деко. Додаю там перець червоний, цибулі багато, ось, заливаю, додаю спеції, дуже смачно виходить. До речі, напишіть, можливо, ще якийсь такий є цікавий рецепт, буду вам вдячний, що зі стегнами. А як? Ну, потушити їх тільки. Я з овочами люблю, багато цибулі. Взяв апельсини, шістдесят один п'ятдесят апельсини в магазині Сільпо. Взяв оці мандарини, бачите, сто чотирнадцять гривень. Взяв на пробу. Там написано якісь, якась Італія, що це ніби Італія. Ось, навіть зразу я хочу зараз спробувати. сто чотирнадцять гривень за кілограм. Ще таких дорогих мандаринів не купував. Звичайно, були і прості. Ось. Чи відрізняються оті, ну, звичайні апельсини, не знаю, звідки, звідки їх привозять. Вони дуже солодкі. І, чесно кажучи, вони такі м- соковиті.
Сподобалась мені ці апельсини за сто чотирнадцять гривень. Але що я вам скажу? Щоб супер-пупер було, да, можна купити і оці по сімдесят шість, чи по скільки вони в магазині АТБ. Хоча я один раз взяв в магазині АТБ оці апельсини. <laughs> Один відкрив, попробував, ну, лежав відкритий. Мені попався смачний, але коли я взяв там, здається, три кілограми, може більше, приніс додому, а вони все-таки були <laughs> сухі, тобто не соковиті, якби висушені. Ось. Все, вибачаюсь. Взяв піцу. У нас дуже смачна піца в Сільпо по сто дев'ять гривень. Дуже смачна піца. Взяв карбонара. Якраз на вихідні буде. І друга чотири м'яса. Знаєте, щоб не готувати. Нормально. Поки я її віз, вся маршрутка пропахла цією піцею. Ну, звичайно, мій салат. По тридцять дві гривні сьогодні була рукола. Я щасливий. Треба було трішки більше взяти, щось я не подумав. Але ж не буде лежати вона довго. Я щасливий. По тридцять три гривні а, взяв салат зі знижкою сорок п'ять відсотків, зелений салат сто двадцять грамів. Взяв чотири упаковки. Вони всі зі знижкою. Якраз салат на вихідних буде дуже доречно. Так, добре. Звісно ж, моцарела. І, до речі, також мені пощастило її взяти зі знижкою сорок п'ять відсотків. На касі ще пробивається ціна, тобто, якщо товар акційний, пробивається знижка від акційної ціни, якщо товар по регулярній ціні, додаткова ще знижка б'ється а, по регулярній ціні. тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок моцарела. Термін придатності до першого нуль другого. Тобто вже сьогодні її треба з'їсти. Але я гадаю, що в холодильнику я вже не раз таки купував, нічого не псувалось. Навіть декілька днів у мене вона лежала. Ось, я думав, що зміниться якийсь смак, тому що якщо виходить термін придатності, якщо вже зіпсута сама моцарела, вона буде гірка. Ні, все добре, все, все файно. До речі, знову говорю, оці наклейки, які в магазині Сільпо, досить хороша економія. <clears throat> Взяв сухарики, не міг не взяти, тому що дуже хороша на них ціна. Що тут у нас? Буженина, велике пакування і а, багетики оці. Скільки ж тут? сто грамів. Вони по дванадцять гривень. Це на сьогоднішній день дуже хороша ціна. Всі гребли. І я взяв. Думаю, хай буде. Вуха. Оці вуха я вперше попробував, коли вони з'явились в київському сільпо. Там були звичайні і були ось цим соусом теріякі. Надзвичайно класні, смачні. Ну, я попросив двісті грам, але мені дали все, що залишилось. Сказав, візьміть, будь ласка, бо там ще лишається шістдесят грамів. Ні туди, ні сюди. Я говорю, добре. По двісті дев'ятнадцять гривень кілограм копчені вуха <laughs> свинячі. Чесно кажучи, я, я не сподівався, що вони будуть а, такі смачні, оці копчені а, вуха <laughs> свинячі. Ось. п'ятнадцять вісімдесят. Така звичайна повна чаша. Власна марка Сільпо, майонез. Дві пачки. Це я буду дещо готувати. Взяв самий дешевший, мені вистачить. Не знаю, чи буде відео дивитися Лариса Ларісіна. Якщо вона побачить, то мені буде повний капець. Тому що сьогодні і піца, і навіть торт. Я взяв торт, я показував його, він зі знижкою в магазині Сільпо. Це торт трюфельний, найсмачніший. Дуже мені подобається. Це власна кондитерська. двісті шістнадцять гривень мені вийшов ось цей торт. Вага його вісімсот вісімдесят шість грамів. Ну, дев'ятсот грамів, скажімо. Це дуже хороша знижка, тридцять п'ять відсотків була на цей торт. Я вже майже всі перепробував торти з власної кондитерської і скажу, що в них дуже-дуже смачно роблять тортики. Будемо трюфельні їсти. Це також на вихідний. От я хочу торт, мені про-, мене просто тяне на солодке. Я вже просто ходжу, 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 ходжу. Я давно, я не пам'ятаю, коли щось, якісь пряники купував. Солодкі. І мені так хочеться того торта, що я ж на очі не бачу. Не знаю, чому так. Всі брали Орео по двадцять три гривні, взяв дві пачки. Це також дуже хороша ціна. Я ще пам'ятаю, дуже давно вони були по двадцять гривень в акції в АТБ два роки назад, чи, чи може навіть до війни. Думав, візьму, хай буде теж на каву зранку по пару штучок. Так, і я взяв в магазині Єва. Ось ці засоби, тільки зими немає. Піноочищувач Silver. Хто купував, також залишайте свої коментарі.
Забезпечує тривалий захист, захист від води та бруду. Універсальний ось такий спрей від вологи, перешкоджає утворенню сольових плям, призначений для всіх видів матеріалів. Ціна його сімдесят п'ять гривень, це було по акції, були вони в Єві, триста мілілітрів. А оцей піноочищувач, він для будь-яких, для будь-яких матеріалів, глибоке очищення, треба струсити, нанести на губку і чистити взуття. А оцей був по шістдесят п'ять гривень, теж з хорошою знижкою, тому одразу я взяв. Нарешті я дочекався а, знижку на зубну пасту Oral-B. Минулий раз, коли вона була зі знижкою, я не придбав, знімав відео і забув. Цього разу одразу взяв по сто тридцять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Так, вона по двісті коштує. Хто вже купував оці пасти Oral-B в Єві? Здається, вони тільки в Єві продаються. Більше ніде їх я не бачив. Залишайте коментарі. Хочу її спробувати. Це класік, зубна паста, ясна та емаль для відновлення, тільки для дорослих. Містить фтор. Що ще містить? Фторид, коротше. Хочу спробувати. Потім поговоримо на кльові та фігові. І взяв оці змивки, дуже хороша тоді була ціна на всю лінійку Піонен. І засоби для прання, і для чищення. Все було зі знижкою п'ятдесят відсотків. Скільки вони? шістдесят вісім гривень. шістдесят вісім гривень за три штуки. Ну, ви знаєте ці блоки для чищення. Ось, це дуже хороша ціна на три штуки цього засобу. Ну, ось такі були мої покупки. Ви просили, <laughs> я відкриваю, розпаковую. Давайте подивимося, що буде у нас перше лютого, субота. З останнім місяцем зими. Попереду тільки краще. Добре, я сподіваюся, що дійсно попереду буде краще. Тільки найкраще. Ви знаєте, за що я говорю. Ми всі це чекаємо. Дякую вам за перегляд, економних вам покупок і з вами вже зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!